Півник та двоє мишенят. Українська народна казка. Жили собі двоє мишенят, Круть та Верть, і півник голосисте горлечко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею розбудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. «Круть, Верть», — став гукати півник. «А глядіть но, що я знайшов». Поприбігали мишенята та й кажуть: «Коли б це його обмолотити?» «А хто молотитиме?» — питає півник. «Не я», — озивається одне мишенятко. «Не я», — каже й друге мишенятко. «Я обмолочу», — каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й дальше граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знов гукає: «Гей, Круть, гей, Верть, а йдіть гляньте, скільки зерна я намолотив». Поприбігали мишенята. «Треба, — кажуть, — зерно до млина однести та борошна намолотити». «А хто понесе?» — питає півник. «Не я», — гукає Круть. «Не я», — гукає Верть. «Ну, то я однесу», — каже півник. Узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у дворі лози грають. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят. «Гей, Круть, гей, Верть, я борошно приніс». Поприбігали мишенята, пораділи. «Ой, півнику, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечків спекти». «Хто ж міситиме?» — питає півник. А мишенята знов своє. «Не я», — пищить Круть, «не я», — пищить Верть.
Подумав, подумав півник та й каже: «Доведеться й мені, мабуть». От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, поставив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють, а ось і спеклись пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі, а мишенята вже й тут. І гукати їх не треба. «Ох, і голодний я», — каже Круть. «А я який голодний», — каже Верть. Та й посідали до столу. А півник їм і каже: «Стривайте но, стривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?» «Ти», — кажуть мишенята. «А хто його обмолотив?» «Ти», — вже тихіше відказують Круть і Верть. «А тісто хто місив, піч витопив, пирожків напік?» «Ти», — вже зовсім нижченьком кажуть мишенята. «А що ж ви робили?» Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити із-за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощає? Малята, я сподіваюся, що казочка вам сподобалась. А зараз пропоную дати відповіді на такі запитання. Як звали мишенят? А півника? Що знайшов півник у дворі? Що потрібно було зробити з колоском, щоб утворилося зерно? А що потрібно було зробити із зерном, щоб утворилось борошно? Хто виконав усю роботу? А що робили мишенята, коли півник працював? Чи поласували мишенята смачними пирогами? А чому? А ще є така народна мудрість. Хто не працює, той не їсть. Тому будьте працьовиті, гайда допомагати своїм рідним у домашніх справах. Бажаю вам гарного дня та чудового настрою!